Покажу сьогодні стан мотоцикла gsx-s1000F. Мотоцикл 2016 року, 18 800 км пробігу. Коштує 11 тисяч умовних одиниць. І зараз показую, ну, стан саме, от виділяю, які тут основні моменти. Гума переднє колесо 2020 року, такий залишок по протектору має. Задня гума 21 рік. Неділя точно не пам'ятаю. Ну, якщо треба, то подивлюсь, покажу. Ну, дивіться, вироботки, я думаю, що видно, що майже нема. Трішки-трішки, якщо дуже уважно так от торкатися, то трішки відчутно. Майже нема. Отакий стан ПР. Отут, от, якщо подивитися уважно, то є тріщинки. Тут крилишко все ціленьке, радіатор все ціленьке, коліно, он, радіатор можна показати, отам от всередині все можна показати. Тут все ціленьке, вон фара, скло. Та я можу так от просто з цього боку показати. Давай з цього боку, я вже тут став. Зараз пройдемось. Тут на дзеркалі отакі от є трішки як подряпинки. Тепер отут от є подряпинка зафарбована. І, ну, уголочок трішки. І отут тут. Отут, тут. Тут все кришка ціленька. З-під низу все тут ціленьке. Мастило світленьке. Отут є подряпинки. От. Тут так само вироботки майже нема. От кого цікавило, ні, 47 неділя 20-го року заднє колесо, значить 21-го року переднє колесо. От ланцюг. Ой, знаєш, ми що не показали, що от я тільки що побачив. Тут ще такий от моментик.
Отут на дзеркалі так само. Ну, майже нема, але все ж таки ми ж все показуємо. А, отут крок відбит. Ну, не вистачає кусочка. Ну, на ручки так само тут якісь точечки є. Ну, на рулі, можливо, десь там. Хоча це бруд. А от. Теж. Це, скоріш за все, ключом отак от. 1,92 м мій зріст. Зараз покажу, як я на ньому виглядаю. Так працює. От зверніть увагу, яка в ньому посадка, як я сиджу на ньому. Я зараз поставлю, а ти просто по кругу його обійдеш і покажеш просто, як воно виглядає. Автівку треба пропустити. Зараз. Вон щеплення, дивіться. От з цього боку можна показати, щоб можна було послухати різницю в звуці. Вон, щеплення. Майже ніяк не змінюється звук. Ну все, я думаю, що основні моменти ми всі показали, все розказали.